Всім привіт! Маю такий ось виріб, таку дощинку. Такий от має радіус. О, ну і хочу показати, як я виходжу з положення, щоб зробити, щоб було все класненько. Е, так як верхній радіус у нас півкруг є, все нормально. Ну і я ще знизу також маю зробити. О, але це має бути не просто півкруг, це має бути така спириночка. І з такими, я називаю щабельками. Ось такого плану вони мають бути у нас. Тако будуть вставлятись, ну все буде і клеїтись. О, хочу поділитися от такою думкою, можливо, комусь пригодиться, як я роблю, як я собі е, розмічаю, ну і з-, е, роблю отвори. О, яким методом. Дивіться, як я собі вийшов з положення. Малюю зразу радіус, який має, має, в мене має получитись. Ось там скільки сантиметрів, я не пам'ятаю, ну от зараз даже от заміряю. От у нас має бути вісім сантиметрів. Я зразу розмічаю, щоб мені потім в роботі ніяких сюрпризів не виникло. Ну і от, як бачите, в мене є циферки. Ну, правда, вони догори, бо я так, коли задовбував з другої сторони, вони мені були більш актуальні. Це в мене глибина е, кожного цього місця, кожного отвора. Це я собі отак порозмічав. От у нас тут починається з першого місця, у нас виходить найменше радіус, от три сантиметри. Як бачимо, де у нас кінчається три сантиметри, ну, мені вистачає для з'єднання. Далі в нас іде п'ять сантиметрів, як бачимо, також. Ну і далі я вже маю шість сантиметрів. Ну і найбільше в мене виходить сім сантиметрів. Е, суть в сантиметрах, це я для себе розміри пишу, щоб мені потім без ніяких проблем, е, коли я буду торцювати ці детальки, я вже знаю, наприклад, скільки мені сантиметрів потрібно додати. Наприклад, тут, ну, маю образно п'ятдесят сантиметрів, додаю плюс три, вже п'ятдесят три, тут плюс п'ять. О, і тоді в мене виходить Все гарненько сходиться і без ніяких проблем. Я таким методом не один раз користувався. Ну, як сказати, не один раз. Я часто робив таким методом. Е, були в мене такі детальки, е, робив колиски дітям. О, то вони були такі, наприклад, тут йшла рівно, потім таким ось е, вигином. І таким самим методом тут продовбував, тут далі вище задовбувалось. Потім лобзиком я все вирізав. І все дуже класненько получалося. Рівнесенько, гарненько. Всі ці моменти гарненько сходяться, плотненько шипи заходять. Як бачимо, це у нас звичайним свердлом на малесенькому своєму станочку. Так, воно не, не там супер-пупер ідеально, але воно все, коли все склеїться, то воно все буде класненько. Ось такий ось варіант на замітку. О, бо якщо взяти ось як намальовано радіус, і якщо взяти, зробити ту саму детальку, тільки ось такому плану, ну вона не, не так класно дивиться. Як виріжеться радіус, все буде гарно дивитися. Ну, я думаю, це як я зроблю готовий виріб, я зазніму.